Коли ми худнемо, які слова? Я навіть собі виписала, я думаю, що ваші слова, вони не сильно відрізнялись від моїх. Коли ви починаєте худнути, які слова ви вживаєте про себе? Борюсь з зайвою вагою. Мені потрібно скинути вагу. Дивіться, борюсь, скинути. Мені... Отрежьте мне лишнее. Казали ви таке? Отрежьте, отрежьте мне лишнее. Мне нужно взять себя в кулак. Мне нужно собраться и, и подключить силу воли. Тобто, що ми робимо? Ми цими словами, боротьбою, отрізанням, удаленням і всім іншими, всіми іншими цими на українській мові глаголами, коротше, словами, які вказують на дію, ми підключаємо сто відсотків чоловічу енергію. Ми підключаємо силу волі, ми підключаємо мужність, потужність і ми підключаємо боротьбу. Воно, воно, знаєте, ми підключаємо своїх, свого внутрішнього воїна. Нам з дитинства казали, що в нас дуже багато, нам треба захищатись від зовнішнього світу. І наші батьки якимось чином, я це питання не досліджувала, не буду про це казати, але воїнського нам е, увімкнули дуже багато. І цей воїн, да, він може нам допомогти розпочати, але воїн не дасть нам утримати. Подивіться на мене, я не хочу казати, що я прям ідеал, ну я для себе, для самої себе ідеал. Ну хоч одна людина може назвати мене воїном? Ні, я не воїн. Воїн це був, це була та людина, яка коливалась, яка брала себе в руки, яка наполегливо працювала, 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 добивалась якоїсь точки, потім фух, на сцену вийшла женська енергія, яка розслаблена, яка хоче кайфувати, все, воїн пішов в тінь, а жіноча енергія раз, і за два-три місяці назад вагу повернула. Тобто, що нам треба зробити?